У вас є домашні улюбленці? Тоді мийний пилосос з двома системами фільтрації в комплекті THOMAS DRYBOX AMFIBIA PET – гарний вибір для вас. По-перше, бо випущений на власному заводі компанії в Німеччині, тому якість тут на вищому рівні. А по-друге, він точно впорається з будь-якими побутовими викликами. І про це поговоримо далі. Почнемо з систем фільтрації. Перша – це водяна система фільтрації AquaBox. Це найвищий ступінь очищення повітря, тому для алергіків те, що треба. В прибиранні з фільтром AquaBox все просто. Заливаємо літр звичайної води до позначки і встановлюємо AquaBox. Вибираємо потрібну насадку, у нашому випадку це турбощітка. Під'єднуємо повітряний шланг, телескопічну трубу, насадку та вмикаємо пилосос. Вибираємо потрібний рівень потужності з 4 за допомогою регулятора Touchtronic і починаємо прибирання. До речі, раптом що керувати потужністю можна і на руків'ї шлангу за допомогою спеціальної заслінки. Потужність всмоктування висока незалежно від наповнення аквабоксу пилом, та й справляється він не тільки з сухим сміттям та пилом, а й з мокрим брудом та пролитими рідинами, чим не можуть похизуватися мішкові та циклонні пилососи. А ще, звісно, не доведеться витрачати кошти на мішки-пилозбірники. Пилососи з водяною фільтрацією рекомендовані сім'ям з маленькими дітьми, алергікам та тим, хто хоче очистити повітря від сторонніх запахів. Особливо актуально це буде для тих, у кого вдома є домашні улюбленці. Зручно, що не потрібно декілька разів проходити по одному й тому ж місцю, щоб зібрати сміття та пил з килима. Воно швиденько опиняється у нашому аквабоксі, і завдяки унікальній технології придушення пилу WetJet пил та сміття намокають одразу на вході в пилосос та осідають на дні аквабоксу. А після прибирання достатньо вилити брудну воду, промити аквабокс та просушити його. Це у нас був аквафільтр для прибирання сухого і вологого сміття з одночасним очищенням повітря. А ось для швидкого щоденного прибирання сухого сміття виробник рекомендує DryBox. Заміна систем максимально проста, швидка і, як бачите, не потребує багато часу. Так ось, DryBox – це єдиний циклонний фільтр з фракційним поділом пилу, який завжди готовий до роботи, простий у використанні та обслуговуванні. І найголовніше, заповненість контейнера також ніяк не впливає на силу всмоктування. По збірці тут все так само, як і у випадку з аквабоксом, тільки вода не потрібна. Насадку можемо залишити на трубі, якщо будемо прибирати підлогу. А для прибирання меблів насадку приєднуємо безпосередньо до шлангу. Під час прибирання грубе сміття потрапляє у великий відсік контейнера, а дрібний пил у бічні відсіки. Сміття легко висипається через спеціальний отвір, а в маленькі відсіки зручно заливати воду, щоб промити їх без контакту з дрібним пилом. Але це не потрібно робити щоразу після прибирання. Звісно, тут є і HEPA-фільтр, він тут 13-го покоління, його можна мити і можна замінювати у разі необхідності. До речі, усі фільтри та аксесуари можна придбати у нас в Розетка. І говорячи про аксесуари, саме час показати насадки, які є в комплектації.
Для сухого прибирання є турбощітка, яка ідеально справляється з шерстю, волоссям і налиплим сміттям. Насадка підлога килим зі спеціальними смужками-ниткопідйомниками по всій довжині підошви насадки для якісного прибирання шерсті, волосся, ниток та іншого складного сміття. Для м'яких меблів теж зі смужкою ниткопідйомником по периметру насадки для легкого очищення крісел та диванів від шерсті та волосся. М'яка щіточка для дбайливого очищення від пилу полірованих меблів, сувенірів, побутової техніки тощо. Та щілинна насадка для прибирання у важкодоступних місцях. Маленькі насадки зручно зберігати на корпусі пилососа. Для вологого прибирання насадок менше, їх дві. Для килимів та миття твердої підлоги у нас є багатофункціональна широка мийна насадка з адаптером. Під час вологого прибирання пилосос подає воду під високим тиском і добре промиває килим до основи ворсу та ефективно видаляє плями. А ось для твердої підлоги знадобиться адаптер-щітка, яка не пошкоджує підлогу, чудово справляється зі слідами брудних лапок, рештками їжі тощо. А ще не залишає розводи, адже для миття використовується тільки чиста вода, а відпрацьована рідина збирається в окрему ємність. Для очищення обивки ось така вузька мийна насадка, яка ідеально чистить і без шкідливих хімічних засобів. Проте, за необхідності ви можете додавати універсальний гіпоалергенний мийний концентрат Protex, який є у комплектації. На літр води потрібно всього 20 мл. І заливається він з водою у задній бачок, а не у аквабокс. Аквабокс під час вологого прибирання має бути пустим, щоб туди потрапляла брудна вода. Також обов'язково під'єднуємо до пилососа повітряний шланг, телескопічну трубу, закріплюємо трубку з пістолетом та встановлюємо штуцер трубки в роз'єм помпи на корпусі пилососа. Вмикаємо пилосос, потім помпу. Адаптер на насадці має бути піднятий. Важливий момент. Пилосос не тільки миє, але й одночасно просушує поверхні, залишаючи килими, меблі та підлогу майже сухими. Для цього достатньо зробити декілька рухів насадкою без подачі мийного розчину, тобто не натискаючи на пістолет. Але і це ще не все. На випадок, якщо випадково пролили каву, воду чи будь-що інше, є функція збирання рідини. Вона і очищає підлогу за декілька секунд, і рятує від нових плям. За раз можна зібрати до 2,6 літрів рідини. Також корисною ця опція може бути в екстрених ситуаціях, на кшталт при прориві труби або при несправності пральної машини. Але краще ж все-таки збирати каву. Звісно, після кожного вологого прибирання важливо промивати і шланг, і трубу. І для цього ми використовуємо функцію для збирання рідини. Виливаємо брудну воду з аквабоксу і встановлюємо його назад у пилосос. Збираємо як для прибирання і занурюємо насадку у ємність, де вже є близько 2 літрів води. Декілька разів вмикаємо пилосос, кожного разу виливаючи воду з аквабоксу. Все чисто та красиво.
Під час прибирання пилосос маневрений, немає необхідності постійно перемикати з розетки в розетку, адже радіус роботи аж 11 метрів. Та й класно, що кабель автоматично змотується. Пилососом зручно користуватись, та й зберігати також за рахунок того, що він вміє паркуватись вертикально. THOMAS DRYBOX AMFIBIA PET – це чудовий вибір для сім'ї, де є пухнасті улюбленці. Це пилосос з потужністю 1700 Вт та з гарантією на 48 місяців.